Вітаю, мої любі! На годинничку вісімнадцята годинка, а це означає, що пора поговорити про історію хімії. Як я вам обіцяла, о десятій, зараз о вісімнадцятій годинці ми будемо розглядати алхімічний період. По-перше, хочу нагадати, що ми вже завершили розгляд першого періоду, який починався із того, що древні люди винайшли вогонь, і вогонь був першою хімічною лабораторією. Саме там відбувались перші хімічні реакції, приготування їжі, виплавлення міді. Саме за допомогою вогню вони, стародавні люди, познайомилися із хімією. Проте вони, звичайно, не розуміли, що це певна наука. Для них це було таке собі ремесло. От. Але і з певним накопиченням знань, а як ми вже знаємо, вони вміли варити і пиво, і вино, і виплавляти багато металів. З певним накопиченням знань почався другий період, алхімічний період. Я нагадаю, що головне запам'ятати, що алхіміки шукали філософський камінь, який би перетворив усе навкруги на золото, і алхіміки шукали еліксир вічної молодості або еліксир вічного життя. Алхімічний період історії хімії не може бути оцінений однозначно. По-перше, він тривав більше тисячі років. За цей час у Європі та Азії одні цивілізації щезли, інші з'явилися. По-друге, в цей період ряд складних хімічних проблем, якщо й не було розв'язано, то вони були хоча б помічені, що спричинило подальший розвиток хімічних знань та підготувало базу для виникнення наукової хімії. Тому на алхімічний підперіод не треба дивитися спрощено і однобічно, розглядаючи його лише з точки зору спроб тодішніх носіїв хімічних знань перетворити неблагородні метали в золото та знайти філософський камінь або еліксир життя. Ситуація подібна тій, про яку йде мова в притчі про Саула, який довго шукав ослиць свого батька, що потрапив, пропали, вибачте, а замість них знайшов корону. Ця притча є в Біблії. Пастух Саул син Кісів, довго не знаходячи ослиць, що відбились від отари, звернувся за порадою до пророка Самуїла. А той, за навіяннями Ієгови, помазав голову Саула олією, і таким чином Саул став першим царем ізраїльським. Так і алхіміки шукали еліксир життя, а знайшли величезну кількість різноманітних знань, що стали аргументом для наукової хімії, яка виникла на уламках алхімії. Так, вітаю, у нас вже є люди в трансляції. Дякую вам, дякую. Нагадую, що моєю мрією є тисяча підписників, тому якщо вам не важко, будь ласка, підпишіться на мій канал. В алхіміків мова йде фактично про декілька таємничих речовин. Великий магістерський або філософський камінь, що перетворював метали в золото. Ну, як ми з вами розуміємо, філософський камінь так ніхто й не знайшов. <clears throat> Але саме у спробах його пошуку було знайдено надзвичайно багато інших різних речовин. Малий магістерський камінь так, перетворював метал у срібло, ну, як вважали алхіміки. Еліксир життя надавав своєму власнику владу над стихіями. Ні, я розповідаю про історію хімії. Сама я вчитель хімії, і це якраз перша тема, яку вивчають в сьомому класі, історія виникнення хімічної науки. Еліксир життя надавав своєму власнику владу над стихіями природи, потайбіччя, а також надавав безсмертя. Я так думаю, що ви розумієте, що еліксир життя хіміки, алхіміки також знайти не змогли і до сьогодні. Це було б чудово знайти еліксир життя, але, знову ж таки, у спробах знайти еліксир життя винайшли надзвичайно багато різних речовин. Також алхіміки шукали алкагест. Хай вас не бентежить це слово, алкагест. О, супер, сьомий клас вже завершено, але теми сьомого класу ми всі пройдемо влітку. Тому приєднуйся кожного дня о десятій і о вісімнадцятій ми поступово будемо по невеличких темах розглядати хімію. Алкагест – це такий універсальний розчинник, який би міг розчиняти будь-які речовини. Ну, я також думаю, що ви розумієте, що не знайшли такого універсального розчинника, але алхіміки весь час намагалися знайти еліксир життя, філософський камінь і алкагест, універсальний розчинник. Алхімічний період історії хімії історики розбивають на декілька таких підперіодів. Перший єгипетсько-грецький, Це початок нашого століття. І завершується цей єгипетсько-грецький період аж у сьомому столітті. Другий алхімічний підперіод – це арабський період із сьомого по дев'яте століття вже нашої ери. І європейський період з дванадцятого по шістнадцяте століття. Якщо вам цікаво, то перший період, ми, найперший період стародавні люди, там, де знайомилися з хімією, ми розглядали сьогодні о десятій, і ця трансляція записана, вона ще поки завантажується, але вона буде доступна на каналі. Тому підписуйтесь, будь ласка. Олександрія. Після смерті Олександра Македонського його величезна імперія розпалася. Але вплив греків, як і до того, поширювався на великих територіях Північної Африки, Ближнього та Середнього Сходу. Один із воєначальників Олександра Македонського, Птолемей, зацарював в Єгипті. У столиці держави Олександрії він заснував храм, храм Муз, і назвав його Мусейон. При ньому була зібрана багатюща бібліотека і створена академія, яка об'єднувала багато вчених викладачів, серед яких були відомі нам Евклід і Архімед. Всі чули про Евкліда і Архімеда. <coughs> В Олександрійській академії, заснованій в четвертому столітті до нашої ери, хімія ще не виділялась в окрему галузь знань і була частинкою священного мистецтва. Усі знання про переробку матеріалів жерці заносили в особливі рецептурні збірники, папіруси. Секрети жерців завдяки бібліотеці стали доступними для вчених, а потім і для ремісників. Релігійний дурман заважав розвитку наук, але все ж саме тут розпочались точні дослідження природи. Поява на рівні з одинокими ремісниками великих майстерень вимагала узагальнення досвіду окремих майстрів. Отримали розвиток металургія, техніка позолоти, посрібнення, технології добування барвників, особливо пурпуру із рослинної та тваринної сировини. Збільшився асортимент хімікатів загального використання. З'явились як окремий товар, сода, наприклад, оцет, мінеральні барвники, ліки деякі.
Єгиптяни відкрили нашатир. Той самий нашатир, яким ми всі зараз користуємось. Олександрівці мало що додали до грецької натурфілософії. Хіба що вона стала більш містичною та релігійною. Греки взагалі любили все містичне, як ми знаємо, у них там всі боги, правили боги, вони дуже полюбляли містику. Так. Ця більш-менш навмисна неякість мови хіміків мала два негативні наслідки. Угу. Тобто не було хімічної мови. Якщо зараз у нас із вами повністю є систематичні назви і мова хіміків дуже чітка, то на той момент такої мови не було. І це гальмувало прогрес, адже кожен, працюючий у цій галузі, не знав, що робить його колега, так що не можна було вчитися на чужих помилках чи переймати досвід. Будь-який шахрай чи шарлатан, незрозуміло розмовляючи, міг видавати себе за серйозного вченого. Вважається, що першою людиною, яка розповіла світові про філософський камінь, був єгиптянин Гермес Трисмегіст. Трисмегіст. Гермес. Він такий напівміфічний, напівлегендарна фігура. В його переказах, а, вибачте, в переказах його називали сином єгипетських богів. А якого ми знаємо сина єгипетських богів? Геркулеса, да? А тут Гермес. М, так. Проте, мабуть, першим значним представником олександрійської хімії, чиє ім'я дійшло до нас, був Болос із Менде. Болос. Болос звали. Його ще називають Болос Демокріт чи псевдодемокріт. Саме Болос розвинув учення про трансмутацію металів. Що мається на увазі? Трансмутацію металів – це вони так е, називали зміну одного металу на інший. Перетворення свинцю і заліза на золото. Ну, ми з вами розумні і знаємо, що не залізо, не свинець, ніякий інший метал сам по собі на золото перетворитись не може ані завдяки філософському камню, ані завдяки чомусь іншому. Олександрійська бібліотека за ініціативою релігійних фанатиків неодноразово підпалювалась і була остаточно спалена у сьомому столітті, тож зникла і академія. Уявіть собі, релігійні фанатики спалили вчення, які збиралися там дуже-дуже довго, і якби вони цього не зробили, то наука могла би йти просто набагато, розвиток науки міг би йти набагато-набагато швидше. Так, далі йде арабський період. Тобто найголовніше із македонського періоду це те, що вони створили дуже круту і класну бібліотеку, але, на жаль, фанатики її спалили, бо вважали, що наука це щось таке від демона, а вони, бачите, релігійні. На жаль, так сталося. Далі йде арабський період алхімії. В сьомому столітті кочові арабські племена заволоділи Олександрією. Під знаменами ісламу вони розпочали переможну ходу і захопили великі райони Західної Азії та Північної Африки. В шістсот сорок першому році араби вторглись в Єгипет і скоро зайняли всю країну. Через декілька років така ж доля спіткала і Персію. Виникла величезна Арабська імперія. Наслідуючи стародавніх володарів, арабські халіфи сприяли а, наукам, і в сьомому та дев'ятому століттях з'явилися перші арабські хіміки. Араби перетворили слово хімія в алхімія, додавши поширений у їх мові префікс ал. Ну, такий собі артикль. Так, всі знають, що таке артикль. От в арабському було ал, тому хімія стала алхімією. Пізніше європейці запозичили це слово у арабів. В результаті в європейських мовах з'явився термін алхімія, який ми сьогодні з вами вивчаємо, цей алхімічний період. Вперше араби познайомилися з хімією досить незвичайним шляхом. В шістсот сімдесятому році кораблі арабського флоту, який взяв в облогу Константинополь, найбільше місто християнського світу, були спалені грецьким вогнем, який запалювався від контакту з водою, і погасити цей вогонь водою було неможливо. Як з'ясувалося пізніше, це була суміш нафти, олій, дьогтю, сірки, селітри, паленого вапна та клею. Палене вапно греки отримували на вогнищі з вапняків із домішкою фосфоритів. Тобто араби були в шоці.
тому що вони ніколи, ніколи не бачили такого вогню, який не можна було погасити водою. І для них це, це був шок. І тоді вони зрозуміли, що знання з хімії, ну тоді це називалось по-іншому, необхідні їм. На повітрі водневі сполуки фосфору займалися та підпалювали горючі компоненти суміші. Найпрославленішим та талановитим арабським алхіміком був Джабір ібн Хайян, пізніше в Європі відомий під іменем Гебер. Він жив у часи найвищого розквітку, розквіту Арабської імперії. Джабір описав нашатирний спирт, свинцеві білила. Він переганяв оцет, отримуючи оцтову кислоту, най... найсильнішу з відомих на тоді кислот. Алхімік отримав також слабкий розчин азотної кислоти. Аналогічно деяким індійським, китайським та олександрійським алхімікам, Джабір вважав, що всі метали складаються з двох основ – жіночого ртуті та чоловічого сірки. Сполучаючись у різних пропорціях, ці принципи утворюють всі сім металів. На сьогодні у нас відомо, да, більше ста, тоді було відомо тільки сім металів. Важче за все визріває золото, тому щоб отримати золото, необхідно знайти речовину, що прискорює його визрівання. Так казав Джабір. У стародав... старовинних легендах переказах говорило, що цей сухий порошок грецькою мовою ксеріон, араби змінили його на аль-іксір, внаслідок чого в європейських мовах з'явилось слово еліксір. Саму ж речовину в Європі переважно називали філософським каменем. Тобто Джабір перший висловився про те, що має бути якась певна речовина, яка допоможе металу визріти і стати золотом. Пізніше цю речовину назвали філософським каменем. Алхімія в Європі. Авіцена, всі ви, мабуть, чули таке.
ім'я. Авіценна був останнім видатним ученим арабського світу. Після нього настав занепад. Спустошувальні е, наскоки монгольських орд завершили цей процес, і центр наукової думки перемістився в, знову в Європу. Проникнення алхімічних учень у Європу йшло трьома шляхами. Через Візантію, потім через Сирію, Єгипет та Сицилію разом із хрестоносцями, що поверталися в Європу, а третій шлях через Піренейський півострів, захоплений арабами в восьмому столітті. Освоєння арабської науки розпочалося з перекладів їх праць на латинську мову. Так, кращий перекладач був італієць Герард Кремонський, що прожив більшу частину свого життя в іспанському місті Толедо, яке відвоювали християни в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Саме він переклав з арабської дев'яносто два трактати. Найвидатніші представники західної алхімії Альберт Больштейнський був монахом, домініканцем, професором теології, пізніше єпископом. Альберт Великий з'явився на світ в багатій родині графа фон Больштедна. Та, Больштедта. Ух, яке складне ім'я. Легенди свідчать, що в дитинстві успіхи Альберта в навчанні були досить скромними. Ніхто подумати не міг, що в майбутньому він стане одним з найвидавніших вчених алхіміків. Пояснює таку трансформацію диво. Ну, що б ще пояснювало, як не диво, яке сталося з юнаком. Коли алхімік вступив в орден домініканців, Альберту явилася Діва Марія, у якої той випросив ясний розум і процвітання в філософії, і вона йому подарувала. Він прекрасно знав роботи Арістотеля, завдяки чому філософія Арістотеля набула особливого значення в епоху пізньої, пізнього середньовіччя та на початку нового часу. Альберт Великий першим із європейців описав магнітну стрілку і порох. У своїх роботах він дав настільки точну характеристику миш'яку, що йому іноді приписують його відкриття, хоча миш'як був відомий ще арабам.
В тисяча двісті шістдесятому році Альберт Великий в пошуках еліксиру молодості вирішив виділити його із залізного купоросу. Шляхом нагрівання останнього в реторті. Пари речовини вчений сконденсував і зібрав. Це виявилася прозора, олієподібна рідина. Коли алхімік перемішав її дерев'яною паличкою, то через певний час паличка обвуглилась, а коли декілька крапель потрапили на єпископську, єпископську сутану Альберта, то пропалили в ній діри. Добре, що алхімік зрозумів, що пити такий еліксир небезпечно. Альберт Великий одержав сірчану кислоту, тобто сульфатну кислоту, нагріваючи суміш залізного купоросу та галуну, уже потім її навчились отримувати шляхом нагрівання сірки із селітрою. А пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що в стародавньому періоді один із вчених також знайшов еліксир молодості, і він його випив. Його також випили всі його учні і його улюблений пес. І всі вони, на жаль, померли. Альберт був вже більш розумніший і, винайшовши такий еліксир, не, не став його пити. Так. До речі, цікава історія про винахід пороху в середньовічній Європі. Цікавість, як відомо, губить кішку, але ж спочатку цікавість, а решта є менш важливим. Якщо вірити стародавнім документам, французький монах-алхімік Бертольд Шварц з Фрейсбурга збирався отримати золоту фарбу із суміші селітри, сірки, вугілля, свинцю і масла. Іскра від свічки, потрапивши в цю суміш, викликала вибух. Чернець, закинувши ідею про золоту фарбу, повністю заглибився у вивчення і отримання вибухових сумішей. Якщо вірити літописам, Шварц виготовив для венеціанців мортири, які використовувались у війні проти генуезців. Бажаючи зберегти секрет складу пороху, венеціанці тримали ченця в тюрмі, з якої Шварц врешті-решт втік, про що через деякий час пошкодував. У Німеччині, дізнавшись у алхіміка секрет складу пороха, щоб уникнути витоку інформації, за наказом імператора Вацлава ченця підірвали на пороховій бочці. Уявіть собі, Шварц винайшов порох, і одні венеціанці тримали його в тюрмі, щоб він нікому не розповів секрет пороху, а інші взагалі підірвали на бочці. Просто жах. Так. Да. Отак. Інколи знання бувають небезпечні. В тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому — тисяча шістсот четвертих роках видавець Тьольде видав декілька книг монаха Василя Валентина. Схоже, що це псевдонім самого Тьольде, міського скарбника з Тюрінгії, це Германія, власника соливарні. Василь Валентин, переганяючи залізний купорос із кухонною сіллю, отримав рідину, описані ним властивості якої дозволяють вважати, що це була соляна кислота. Ось таким чином здобуваються кислоти. Так. Виникнення та розвиток ятрохімії. Про ятрохімію ми з вами поговоримо завтра о десятій годинці. Ятрохімія теж цікава така частина науки, коли м, більшість, більшість вчення е, орієнтується на медицину. Ятрохімії, в період ятрохімії е, навіть були вчені, які повністю спростовували знання і хімію як науку, і вважали взагалі, що тільки медицина достойна поваги, а хімія – це щось таке, там вигадки, якісь магія і так далі, і все воно не варте ніякої уваги. Але про це ми поговоримо з вами завтра о десятій годинці. Я буду вам дуже вдячна за кожний підпис на мій канал. І гарного вечора!